Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Менжуков і хочу побалакати з вами ось про що. Всі розказують, чим травити, обробляти дерева, але ніхто, майже ніхто не розказує, як захистити себе від цієї отрави. Так от, що я хочу розказати. Ось я колись також користувався отаким респіратором, точніше, ну, скажімо так, це самий бюджетний. Але через нього було все чути. Тобто він захищав від дрібних крапель, від парів, а тобто від крапеля, від парів не захищав. Потім я користувався ось 3Мовським таким, скажімо так, респіратором з угольними фільтрами в парі з очками 3М. Так як я красив столярні вироби, мені це дуже було знайомо, я знав, що вони захищають. Ось увагу хочу звернути ось на такі очки 3М, шикарна штука, коштують, в принципі, доступно відносно, захищають добре, прилягають вони, в принципі, одне для одного зроблення. Дивіться, як вони плотно прилягають, тобто оділи і пішли. Але все-таки деякі там бризки попадали на обличчя, і це було дуже неприємно, особливо коли користуюся, ну, шкідливою хімією. Було прийнято рішення купити собі повноліцеву маску, також з угольними фільтрами, з предфільтрами, скажімо, які захищають більше угольні фільтра. І от така от повна ліцева маска, я почав користуватися. Внутрі такий самий обтюратор, тобто той самий, і зверху ще повну на обличчя прилягає. Тобто вона закриває повністю обличчя, і коли вітер бризкаєш, воно летить, не летить на обличчя, що дуже приємно, скажімо так, бо коли воно на обличчя летить, очі то закриває, а на обличчя летить, потім починаєш мить, ну, то есть, хорошого там мало. Хімія є хімія. Здоров'я вона точно не прибавляє. От. З чим приємний цей? Бистро защолкується. Ось одною рукою майже потягнули, защолкнувся. От потягнули вверх, теж пішов. Тобто можна легко зняти. Дуже приємно, дуже удобно. Да, не 3М, не офіційний 3М, це підробка. Так як 3М офіційно коштує, що космічний корабль. Але на перший, скажімо так, випадок і ця піде. Вона, в принципі, показала себе непогано. Да, бувають трошки запотівання там в деяких випадках, там, коли або неплотно прилягає верхній цей обтюратор, або коли там перепади температури, коли ви нахекали, хоча, опять же, цей, воно значить неплотно прилягає. Ну, бувають трошки там моменти, що воно може запотівати, але це не суттєво. Скажімо, суттєво те, що не попадає на обличчя і не чути, і ці запахи не проходять в легені. Що, дай Боже, на майбутнє принесе якусь користь. Так як года проведені в малярці на покраску деревини дають про себе знати. І, скажімо так, з свого скромного опиту можу сказати, що все-таки лучше себе якось захистити і одіти маску, ніжели потім лічитися. Ну, хорошого там мало, скажімо так. Так що совітую до придбання, якщо нема грошей, хоча б таку триемовську маску з очками 3M, вони плотно прилягають. Ну, а краще все-таки повна лісова. Чому? Тому що будь-який вітер, воно не летить вам в обличчя, воно, в принципі, нормально держить. Скажімо, коштує відносно недорого, ну як відносно, да. Не так, щоб вже й дешево, але не так, як оригінальна маска. Хоча, може, оригінальна була б і цікавіша. Так що бережіть себе, свої сади. З вами був Сергій Манжуков. Дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення.